Зараз тут відбувається толока з прибирання фактично. Водогін Даміловського, колись це був комплекс першого водогону міського. До цього тут був невеличкий водогін, насосна станція, яка качала воду в маєток Браницьких, і, власне, більше ні в кого ніяких водогонів в Білій Церкві не було. В двадцятих роках вирішили зробити централізований водогін, в першу чергу, звичайно, для стратегічних підприємств. Ну, фактично, це комплекс водогону, який складається із п'яти об'єктів. Це насосна станція, найбільша споруда. Тут великий підземний резервуар і е, шахта із башточкою вентиляційною. Було зведено воно у стилі українського архітектурного модерну. Дуже багато років воно заростало і дуже багато сміття. Оскільки парк тривалий час не мав фінансових можливостей для того, щоб доглядати за цією ділянкою, тому ми, як громадська організація, вирішили допомогти. Ми маємо технічний відділ для того, щоб зробити зйомку фотограметричну, геодезичну, зробити обмірні креслення і глибокі дослідження цієї будівлі, щоб візуалізувати. Ми зробимо три де-модель динамічну. Ну, а власне, науковці, архітектори, коли матимемо проект реставрації, тоді ми будемо шукати кошти для того, щоб все це зробити. І величезна подяка всім мешканцям Білої Церкви. І, власне, із Києва приїхали чотирнадцять волонтерів з нами автобусом для того, щоб долучитися до цієї роботи.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, що ви тут робите?
Допомагаю прибирати. Очищаю на сьогоднішній день фасад будівлі, щоб не руйнували рослини його. Ось сікатором.
Чому для вас це важливо?
Ну, для мене взагалі важливо все, що пов'язано з Білою церквою, тим паче такі історичні будівлі.
Сьогодні я приготую куліш мазепинський, мій авторський куліш. Я додаю туди горох.
Кого годувати будете?
Волонтерів, які працюють сьогодні. Всіх будемо готувати. У мене вісімдесят літрів казан, так що я думаю, сто шістдесят чоловік, до двохсот можу нагодувати.